Сім ознак того, що ви займаєтеся своєю справою. Ви можете займатися справою свого життя в будь-який час, за будь-яких обставин і при будь-якому самопочутті. Ви занурюєтеся в процес роботи моментально і надовго. Зосередженість на улюбленій справі подібна глибокої медитації. Час і все, що відбувається навколо, перестає мати значення. Ви відчуваєте постійну необхідність в прагнення до професійного зростання і отримання нових знань. Ви берете участь в будь-якій дискусії, пов'язаній з вашою улюбленою справою. Ви безоплатно ділитеся набутим досвідом з іншими людьми. Ваші знання приходять до вас легко, тому ви так само легко готові ділитися ними. Вас не турбує думка про те, що хтось стане краще вас, використовуючи ваші знання. Ви відкриті всьому новому. Улюблена справа дає вам великий заряд енергії, який ви хочете і готові витрачати на захоплюючі справи. Ви відкриті до нових знайомств, подорожей та експериментів. Гроші не є для вас визначальним фактором. Якщо ви повністю занурені у справу свого життя, то легко витрачаєте на неї значну частину своїх грошей, і через час улюблена справа приносить вам дохід з такою ж легкістю. Ви помічаєте, що бажані вами події починають формуватися самі, а вам залишається тільки спостерігати за вдалим збігом обставин. Нові знайомства, творчі ідеї, наче самі, приходять у ваше життя.